Як неможливо, ну, ну на льоді там можна послизнутися, якщо підошва слизька. І що, нормально?
Ага.
Добре, давай наступний. Повернись до мене, я подивлюся. А що то там в тебе ззаді штани? Ходи, я подивлюсь.
А, стоп, я не за.
Ну, я думаю, щось не то. Походи ще швиденько. Та не туди. Ну то берем ті тоді, коротше. Знімай.
Добре.
Не холодно?
Не холодно.
Ну, добре.
Пакет потрібен вам?
Ні.